Як в Canva на зображенні можна легко і просто замінити один об'єкт на інший за допомогою штучного інтелекту. Дивись!
У нас є зображення, і нам потрібно замість цього принтера додати зображення, наприклад, квіточки. Ми обираємо «Редагувати фото» та обираємо інструмент «Магічне редагування». За допомогою штучного інтелекту ми виділяємо зараз наш принтер. Ось таким чином. Виділили, натискаємо «Продовжити» та пишемо англійською мовою, наприклад, flower, що означає квіточка, і натискаємо «Створити». В цей момент штучний інтелект підбирає нам варіанти, які можна додати в цей малюнок. Він підбере варіанти відповідно до кольорів. Ось, наприклад, він підібрав відповідно до кольорів, які є на нашому зображенні. От виберемо ось такий варіант.
Якщо було цікаво, став вподобайку, зберігай це відео та підписуйся на мій телеграм-канал «Інсайти вчителя інформатики».
А якщо ви хочете практично вивчити сервіс Canva та поступово крок за кроком пропрацювати навички роботи в даному сервісі, є курс Canva для педагога в записі. Лишайте вогник, та я відправлю вам додаткову детальну інформацію, як пройти даний курс та як найкраще практично пропрацьовувати навички роботи в Canva.